Далі Харківщина. Під час окупації села Гусарівка торік навесні росіяни розстріляли чоловіків, які зголосилися погодувати худобу на фермі. Там квартирувалися окупанти. Корови не їли майже тиждень і від голоду одна одній пооб'їдали хвости. Врятуватися вдалося лише тоді одному із шістьох чоловіків. Слідчі Національної поліції встановили, які саме військові частини тоді орудували в селі та знущалися з мирних жителів. І тепер саме встановлюють імена російських катів, щоб далі передати міжнародному трибуналу. Дивіться репортаж Тетяни Доцяк.
У селі Гусарівка поблизу Балаклії працюють слідчі з воєнних злочинів. Оглядають підвали і ями довкола будинків, у яких торік у березні квартирувалися окупанти. Кілька об'єктів лишалися неоглянутими через можливе замінування, кажуть поліцейські. Першими йдуть сапери, знаходять вибухівку. Слідчі не виключають, у підвалах можуть бути тіла закатованих людей, адже саме в такій ямі рік тому, одразу після звільнення Гусарівки, знайшли рештки тіл.
Це в нас називається ямка, не погріб, ну, для хранення буряка і те. Отут вони були знайдені.
Це обійстя Івана Івановича. Під час окупації росіяни прогнали його з власного будинку. Після звільнення в ямі за хатою правоохоронці знайшли людські останки.
Невпізнавані, там з одного невеличка часть рештків осталася, а ті з одного тільки череп, а з другого, ну так, кое-що.
За версією слідства, це можуть бути чоловіки, які торік у березні пішли годувати худобу на місцеву ферму.
Вони були спалені. Вони тут ну, автомобільними скатами і поливали соляркою чи бензином, і в бурячній ямі палили їх.
Гусарівка була під окупацією три тижні. Рашисти забороняли людям пересуватися селом, квартирувалися по хатах. Та найбільше солдатів і техніки було на фермі. Її керівник Юрій Вовченко розповідає, вже за кілька днів працівникам заборонили ходити на роботу. Боялися, що здаватимуть позиції рашистів Збройним силам України. Хоча насправді через недолугу комунікацію обстрілювали самі себе.
З п'ятого березня вони почали обстрілювати самі себе. От один підрозділ заходить на ферму, другий підрозділ заходить в тракторну бригаду. І у них починається перестрілка між собою, розумієте?
Через обстріли, мінування, пожежі втратили майже дві тисячі голів худоби, а ті, що вижили, голодували настільки, що корови об'їдали одна одній хвости.
Звідси до ферми рукою подати. Голодні, недоєні корови ревли на все село. Врешті окупанти дозволили місцевим жителям погодувати худобу. Пішли кілька чоловіків, назад не повернулися.
Свого сина Єгора Володимир Жировкін бачив востаннє тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого. Чоловіки, збираючись на ферму, навмисно не брали із собою телефони, щоб їх не запідозрили в коригуванні вогню, каже. Хотіли просто врятувати тварин.
Тут ревище страшне було, ну, ніхто ж не кормив. І у мене під гаражом зібралися вони, хлопці, і пішли. І все. Ой, не можу все.
Все, хватить.
З ним пішов і брат пані Алли Олександр. Його, як і Єгора, вважають зниклим безвісти.
Їх орки взяли в полон, і більше ми їх не бачили. Завели їх в пусту хату. Більше ніхто додому не повернувся.
Вижити вдалося лише одному із шести чоловіків. Його рашисти відправили по домівках товаришів по телефони. Коли повернувся, людей уже розстріляли. А цей чоловік останній, хто бачив їх перед смертю.
П'ятьох вивели на вулицю і розстріляли. Спитали, здавали позицію, вони сказали ні. І один з них сказав, ви все одно тут всі здохнете. І одразу їх розстріляли.
З п'ятьох вбитих ідентифікували поки тіло однієї людини, каже начальник слідчого відділу Дмитро Овчаров. Решти експертизи поки не дали збігів з Д Н К родичів.
Складність в ідентифікації в зв'язку з тим, що частина родичів, які б могли надати зразки для проведення відповідних експертиз, перебувають за кордоном, і тому зараз буде вирішуватися питання, у який спосіб відповідно до вимог чинного законодавства отримати зразки.
За час окупації рашисти вбили щонайменше дев'ять людей, каже Овчаров. Ще трьом полоненим удалося вижити. Слідчі сподіваються, вони зможуть упізнати своїх катів по фотобазі. Уже відомо, в Гусарівці стояли військові третьої мотострілецької дивізії Російської Федерації. Знайдено їхні документи. Тепер важливо встановити імена російських злочинців. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти Сі Ті Ві. Єдині новини.